Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про вирощування помідор чері. Сьогодні дуже багато дачників, огородників вибирають вирощування, ну, звичайно, рядом із високорослими помідорами, великими помідорами і такі маленькі витончені помідорки, як чері. І, звичайно, це правильний вибір, адже смак у чері більш яскравий, насичений, іноді навіть смак буває із малиновим таким е, відтінком, чорничним, динячим відтінком. І помідорки ці солодші, у них більше вітамінів, більше аміно, е, антиоксидантів, які запобігають розвитку ракових пухлин і продовжують молодість. Так що всі ми хочемо бути довго молоді, то я пропоную вирощувати помідорки чері. Ну, сортів є сьогодні вирощ... ну, дуже багато чері. Є сорти, є гібриди. Можна вирощувати чері на балконах, можна вирощувати чері на підвіконні. Є різні сорти, ми на них зупинимося пізніше. Але що хочеться, чому вирощувати ці помідорки? Їх дуже смакують діти. Коли великі помідорки їм не цікаво, а ці маленькі помідорки вони підбігають і їдять з великою радістю, бо вони як ягодка. Цей і сорт називається, що ви бачите, червона вишня. Чому ми вирощуємо саме цей сорт? По-перше, це сортова помідора. Ми самі збираємо насіння із цих помідор, бо з гібрида, ви знаєте, збирати насіння ну, не, не потрібно і не треба, бо вона така не буде. В попередніх відео ми на цьому зупинялися. А іменно ці сортові помідорки, вони гарні, є дуже великою красивою прикрасою столу і смачні. Так що, якщо вам потрібне насіння, замовляйте. Насіння із високорослих помідор, низькорослих помідор. Уже мої підписники замовляли через месенджер Надежда Подлісняк, пишіть. І якщо вам потрібно те насіння чи от насіння чері, будь ласка, я вишлю вам чи новою поштою, чи Укрпоштою, як вам буде зручно. Якщо вам мої поради корисні, якщо вам відео мої подобаються, ставте лайки. Вам не важко, а мені приємно. І це дасть змогу побачити більшій кількості глядачів дане відео.
Ви знаєте, чим от чері відрізняється від помідор, які ми вирощуємо, високих цих великих помідор. Ось ви бачите ширина посадки, бачите, чері. У мене, в принципі, ширина посадки така сама сантиметрів шістдесят, як звичайних високорослих помідор. Через те, що я ці помідори пасинкую. Що означає пасинкувати? Це як я вам дам ссылку на відео, як ми пасинкуємо помідорки. Ось, дивіться, дуже жалко, що я вже це все зробила. О, ось у нас росте пасинок, ви бачите, ось, росте пасинок. І я його відломлюю. Але це називається пасинкування. Помідори чері, вони багато пускають пасинків. І їх навіть рекомендують не проводити пасинкування. Через що? Пасинкування ми проводимо для того, щоб не було загущення посадок, щоб не було ніяких грибкових захворювань. І для того, щоб дати можливість швидше дозріти помідорам. Так як ці помідорки наші малесенькі, вони по-любому дозріють. Але якщо ви е, садите чері і не хочете пасинкувати, взагалі, ви бачите, вони такі стійкі до захворювань, і вони потужні, в них зернятка, насіння потужне, то ви повинні посадити їх не шістдесят сантиметрів корч від корча, а посадити десь із не менше метрів півтора. Вони пускають дуже багато пасинків. І ці пасинки повноцінно е, так само е, пускають ці китиці, е, утворюються китиці, і е, маємо ми, ми помідорки. Але ми хотіли, щоб було на ділянці гарно. Подивіться, яка красота, вони всі рівненькі. І ми бачимо, бачите, маємо гарний пригарний урожай. Щоб ви знали, що це ось ці помідорки, вже ті, які ми садили із розсади, вони вже відплодоносили. Вони виросли висотою десь метрів три і відплодоносили, там вже лише на вершечках урожай лишився. Оці ж помідорки, вони самі, в них такі дуже насіння, що вони самі собі з землі виросли. Ми їх лише розсадили пізніше, коли вже ті й перецвіли. І це на сьогодні ми маємо такий пізніший сорт, вже пізніше, пізніший урожай. На що ж потрібно звернути увагу при вирощуванні помідорок чері? Ну, насамперед, помідорки дані, вони не люблять посухи. Якщо вони е, ну, підсі, підсохли помідори, корінчик підсох їхніх, то помідорки ці тріскаються. Тому треба постійно дивитися, щоб помідори не пересихали коріння. То якщо є можливість, потрібно їх поливати раз у два-три дні, а як, ну, не дуже обільно. А якщо е, помідори ваші на дачі, то треба поливати не менше під, по відрі під кущ раз у тиждень. Ну, помідори заливати та, теж не потрібно, через те, що їхній корінь може під, підгнити. Яка ще особливість даних помідор? Якщо ви е, ці помідори, вони у вас дозріли, а ви їх не зібрали, то вони можуть осипатися. Тому потрібно збирати стиглі помідори, ну не переспівші. Коли ми можемо високорослі помідори, ну чи низькорослі помідори великі, зривати ось такі попалівші, і вони дозрівають за два-три дні, і смакові якості їхні однакові, то е, саме чері, е, коли ми зірвемо е, отакі бурі, то вони такі солодкі не будуть. Е, Тому треба, щоб достигали саме помідори чері на стеблі від сонця, щоб отримували, ну, почервоніли, тоді вони будуть дуже смачні і солодкі. Помідори чері є, як ми говорили, високорослі, ось ви бачите, вони вже мають більше два метри. Вони є низькорослі і є балконні, які ростуть на балконі. Звичайно, високорослі помідори потрібно підв'язувати, ставити поруч такі кілки, чи ось так робити, як ми, бачите, зробили сітку, вони дуже гарно себе почувають на, на сітці. Також помідорики чері, вони довго зберігаються, і краще їх зривати китицями цілими. І вони потім довго-довго можуть зберігатися, довше, як звичайні великі помідори. Що ж ми робимо з помідорами чері? Звичайно, помідори смакуємо так, ми їх у свіжому вигляді. Потім вони є гарною прикрасою столу, використовуються в різних салатах, йдуть для консервування. І е, також їх можна сушити, і дуже добре вони заморожені. Потім взимку можна і піцу спекти, і використовувати в різних приправах. Які ж є сорти помідор чері? Е, ну, я можу вам назвати самі такі е, популярні сорти чері. Е, це червона вишня, ви бачите їх, є десерт, сорт хороший, це високорослі, світ чері високорослі. З низькорослих є салют, Артика, Арбат. А для балкона, хто хоче вирощувати на балконі чи на підвіконні, гарні помідорки хороші, це чері нано, чері полуничний, чері пальчики. Є, звичайно, і інші багато дуже різних сортів, і різної форми є чері, і грушевидної, і сливовидної, і різних окраски є чері. Це вже кожному на смак. Дорогі друзі, я е, пропоную вам, е, звичайно, в кого немає, мати для окраси, для прикраси столу і для смаку такі помідорки. І бажаю вам, щоб вам приносило огородництво тільки радість і приносило задоволення від урожаю. До побачення вам, до нових зустрічей. Миру вам, здоров'я і гарних урожаїв!